Ну, тако береш, садиш дерево, виростає файний, хороший великий сад, з якого будемо їсти яблука. Потім беремо, тако полунички попололи, зробили з ними на літо, для того, щоб була велика, файна, сочна полуниця, дітлашня буде жувати, сок буде текти, тому погнали. Також перебираємо, також перебираємо картоплю, садимо, вирощуємо, збираємо бабло і всі довольні на цілий рік. Тож, погнали. Доброго здоров'я! Приїхав я в село, починаємо весняні роботи. Тому наймив я пару людей, і вони чемно, файно перебирають картопельку. Картопельку я зберігав насінневу у двох способах. Перший спосіб — це отак я прикопував у ямі. Бачите, трошки проросла. В принципі, непогано збереглась за зиму, не підмерзла, нічого. Трошки мокрувато. Тобто чому? Не знаю, вроді би і вентиляцію робив, але мокро. Також у півниці, там де я зберігав завжди, тільки картоплі насінневої багато і мені не вистачає місця.
Полунички, ні?
Тому люди хай перебирають, а ми переходимо до полуничок наших.
Угу.
Тож це є наші полуниці. Я маю три сорта. Маю ремонентні, маю клері і Вікторія. Тому задача на сьогодні гарно общипати старе листя, хворе листя. Отак я буду це робити. Також позабирати лишній бур'ян, лишити молоді, молоді листочки.
Угу.
Ну, тобто процес пішов. По тому, що включуся, я вам покажу, що з того вийшло. Також в мене є дві грядки, тобто одна засипана тирсою, а інша не засипана нічим. Чесно, я різниці не бачу. Чи треба засипати, не треба засипати.
Можна я ще так у відосі покажу свій манікюр?
Єдине, що там, де засипано тирсою, менше бур'янів проростає.
Я. Що робити? Ах,
Ну, так, відро викидаю мусор. А тим часом у нас пішов дощ, тому у нас рекламна пауза. Тому ми відпочиваємо. Ну, стосовно планів там на цей рік. Планую посадити два гектара картоплі. Ну, поки падає дощ, люди з півниці перебирають картопельку.
Дощ закінчився, ми знову вернулись до наших полуничок. Все, тож я їх прополов. Гарно, акуратно, полишав тільки молодесенькі листочки, трошки земельку зрихлили. Тому очікуємо на урожайність. Важливо старий бур'ян викидати, щоб він не лишався біля грядки, тому щоб заражене листя не розносило бактерії. Тому з першою задачею ми впорались на відмінно. Полуниці готові до сезону. Я їх нічим не підливаю, не обробляю. Як посадив, так є. Ось бачите, тирсу теж трошки рушили. Бур'янчик він стримує. Корчики у мене не загущені, тому місця більш ніж достатньо. Осінню буду, хочу ще посадити без дощу.
Води налить.
І під кінець дня ми беремося за посадку молодого саду.
Марчик, ти що робиш?
Тримай.
Ось перша наша, як то кажуть, яблінка в молодому поколінні.
Чого?
Марчик, там треба тримати.
Сорт, не знаю, що це за яблінка.
Постав.
Тому хай росте.
Тримай, Марко. Тримай, кажу. Тримай отак. Та не витягуй. Матвій, ану тримай.
А вони вже пішли? Мама. Так.
Марчику, а ти приговори, каже, щоб родилися такі, як я.
Також із молодих насаджень є у нас виноград. Осінню садив.
Отут, пусти, чекай, Матвій.
Ну, потім вже буду
Катулок, вставай ногами.
Я.
в селі, теж зазнімлю відео, покажу.
А тут ногами. Все пустив.
І того картопелька перебрана. Тож отак мішки я поскладав, тому що за тиждень я буду садити. Тож люди впорались із своєю задачею. Насіннева картопля у мене в середньому від сорока до шістдесяти грам. Вона не є велика і не є дрібна. За цілий день двоє людей перебирають, мені, перебрали мені всю насінневу картоплю.
Ну, на цьому відео буду закінчувати. Ну, якщо ви почали весняні роботи і вже щось посадили, ставте лайк. Всього найкращого.